Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 кращих фільмів, заснованих на коміксах. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Звичайний хлопець на ім'я Дейв Лізевський веде нудне та нічим не примітне життя. Він не користається попитом у дівчат та зазвичай проводить весь вільний час, обговорюючи різноманітні комікси разом з друзями. Аби вирватися з одноманітного побуту та якось себе проявити, Дейв приймає відповідальне рішення стати супергероєм. Замовивши костюм із маскою та вигадавши круте прізвисько Пипець, хлопець вирушає на вулиці міста для боротьби зі злом. Перший контакт зі зловмисниками закінчується для Дейва забоями та переломами, однак трохи підлікувавшись та повернувшись до наміченої мети, супергерою щастить більше. І одного разу під час бійки з місцевою бандою він потрапляє в об'єктиви камер, завдяки чому Пипець отримує суспільне визнання та стає народним героєм. Події розгортаються в альтернативній реальності, де президент США Річард Ніксон був переобраний на третій термін та благополучно завершив в'єтнамський конфлікт на користь Америки. Холодна війна все ще триває. Радянський Союз зберіг свою цілісність та запасся рекордною кількістю ядерного озброєння, через що планета перебуває під постійною загрозою початку Третьої світової війни. Водночас команда колишніх супергероїв, які успішно захищали націю від різних загроз, стають жертвами невідомого маньяка та гинуть один за одним. Найпохмуріший з хранителів Роршах активно розслідує вбивство комедіанта та згодом виявляє жахливі факти про минуле супергероїв, які ведуть до неминучої катастрофи. Молодий поліцейський бостонської поліції Нік Вокер повністю віддається своїй роботі та щодня служить на благо батьківщини. Під час чергового затримання небезпечних злочинців Нік отримує важке поранення, після якого гине. Проте, опинившись у потойбічному світі, чоловік уникає праведного суду та натомість отримує пропозицію вступити до лав примарного патрулю. Головним завданням департаменту «Спочивай з миром» є полювання на мерців, які вирвалися з пекла, щоб повернутися на землю у вигляді звичайних Людей. Напарником Ніка по службі стає шериф Рой Палсіфер, який ловив злочинців ще за часів Дикого Заходу. Незважаючи на те, що його методи явно застарілі, він, як і раніше, є одним із найкращих у своїй справі. Невелике містечко Бейсін-Сіті абсолютно по праву називають містом гріхів, адже вся влада тут зосереджена в руках корумпованих політиків, мафіозних кланів та продажної поліції. Однак є місце, яке ніхто з представників влади не наважиться відвідати, а саме так зване Старе місто, яке є серцем усього Бейсін-Сіті. Цей квартал повністю складається з будинків розпусти, а вся влада в ньому належить злочинцям, які підуть на все, аби тільки відстояти свою незалежність. Один з місцевих авторитетів, найманець на ім'я Марв, знаходить свою кохану вбитою. Вирішивши розібратися з душогубами, він залишає за собою гору трупів. Тим часом дівчина за викликом вбиває маніяка поліцейського, а її хлопець повинен приховати злочин, зіштовхнувши лобами копів та мафію. Бог та сатана уклали парі за душі всього людства, при цьому обмежуючи себе від будь-якої прямої взаємодії з людьми. Натомість вони впливають на перебіг подій за допомогою так званих напівкровок, демонів або ангелів, які ходять по землі в людській подобі. Джон Константин народився зі здатністю бачити цих істот такими, якими вони є насправді. У молодості ця здатність призвела до божевілля та самогубства, через що душа Джона обов'язково потрапить до пекла. Наразі зневірений медіум здійснює ритуали екзорцизму та відчайдушно відправляє напівкровок, які порушують правила, назад у пекло, сподіваючись отримати перепустку до раю. Раптово у наш світ починають проникати справжні демони, поява яких пов'язана із загадковим самогубством сестри-близнюка детектива Анджели Додсон.
Під час Другої світової війни нацисти, намагаючись отримати перевагу над ворогами, об'єднують сили зі злісним Григорієм Распутіним. Могутній окультист повинен за допомогою своїх здібностей відкрити портал у пекло та закликати демонів, які допоможуть вплинути на результат війни. Американським військам, що прибули на місце ритуалу, вдається зірвати їхні плани, проте перед закриттям порталу звідти виходить маленька червона істота з рогами. Доброзичливий професор Брум бере чортеня під свою опіку та називає його Хелбоєм. Через багато років вже дорослий виходець потойбічного світу працює в бюро захисту від надприродних сил. Під керівництвом свого батька він успішно бореться з магічними істотами, які загрожують людству. Та одного разу Хелбою доводиться вступити у протистояння з могутнім злом, яке не під силу навіть йому. Події розвиваються в недалекому майбутньому в тоталітарній Британії. Країну викосила страшна епідемія невідомого вірусу, після чого до влади приходить новий канцлер з диктаторськими повноваженнями та жагою влади. Йому вдається шляхом жорстоких заходів привести країну до ладу, проте тепер на вулицях комендантська година, наближені до канцлера стали всевладними, водночас армії стукачів готові за подачку здати будь-кого. Водночас у простого народу з'являється свій захисник, який називає себе Ві та веде війну проти агресорів. Одного разу він рятує від неминучої смерті Еві Гамонд, яка незабаром стає союзником заколотника. Разом вони розробляють та приступають до реалізації плану, сподіваючись назавжди звільнити Британію від ненависного політичного режиму. Життя Алана Квотермейна завжди було наповнене величезною кількістю непередбачуваних пригод та інтригуючих подій. Наразі перед ним стоїть чергове надскладне випробування, а саме розкрити плани та перемогти підступного міжнародного злочинця Фантома. Усвідомлюючи загрозу, яка нависла над планетою, Алан робить усе можливе, аби успішно очолити Лігу природжених героїв, до якої увійшли відважний капітан Немо, секретний агент Том Сойер, непередбачуваний доктор Джекіл та спокусливий Доріан Грей. Досить швидко команда починає успішно співпрацювати, проте коли вони підбираються до зловмисника впритул, підступний Фантом щоразу опиняється на кілька кроків попереду.
У Парижі часів Першої світової війни відбуваються неймовірні речі. Завдяки експериментам дивного професора Менара з яйця в музеї палеонтології з'являється на світ справжній птерозавр, який починає активно атакувати усе місто. Тим часом мандрівниця Адель Блансек вирушає до Єгипту, щоб відшукати особливу мумію колишнього лікаря фараона. Вона сподівається оживити стародавню істоту в Парижі та повернути до нормального існування знерухомлену сестру. Проте на шляху Адель до здійснення своєї мети стає таємничий професор Д'єлеве, який переслідує власні зовсім непорядні цілі. Звичайні жителі Нью-Йорка навіть не підозрюють, що ночами на вулицях їхнього рідного міста з'являються диявольські створіння, які полюють на беззахисних людей. Вампіри захоплюють дедалі більше влади, вважаючи людство своєю законною здобиччю. Проте серед них існує страшна чутка про мисливця на ім'я Блейд, який володіє величезною силою породжень темряви та несприйнятливий до сонячних променів. Тільки він здатний здолати кровожерливих монстрів, які вважають себе вершиною еволюції. Вирушаючи на чергове завдання, Блейд має на меті знайти та знищити головного вампіра Дікона Фроста, який в свою чергу збирається провести ритуал та викликати в наш світ безжального бога Ламагру, щоб за допомогою надприродних сил поневолити людство.